Вітаю на каналі INKSYSTEM. І це рубрика з порадами просування бізнесу в соціальних мережах, зокрема в Instagram. У сучасному світі відеоконтент став невід'ємною частиною маркетингової стратегії. Особливо актуальним є питання вибору платформи для коротких відео – Reels чи TikTok. Розглянемо, у чому відмінності цих платформ і яку краще обрати. А чому взагалі відеоконтент працює? Це те, що захоплює користувачів найбільше. Ми поділимося з вами кількома причинами. Відео подає інформацію швидше, ніж текст чи зображення, що допомагає краще засвоїти матеріал. Відео створює емоційне враження, що спонукає до взаємодії. Музика, рух та стиль – усе це допомагає передати атмосферу бренду. Короткі динамічні відео захоплюють увагу і збільшують шанси на лайки, коментарі та репости, що позитивно впливає на охоплення. Отже, Instagram Reels чи TikTok? Ми обрали декілька пунктів, за якими будемо порівнювати ці дві платформи. TikTok популярний не лише серед молоді, він також залучає старшу аудиторію. Особливо підходить для брендів, які орієнтуються на нові тренди, розваги та креативний контент. Instagram Reels охоплює різні вікові групи. Reels може бути кращим для бізнесів, що прагнуть взаємодії з різними сегментами. TikTok любить оригінальні вірусні відео з акцентом на тренди. Тут легко створювати фановий контент. Алгоритм швидко підхоплює нових користувачів. Instagram Reels підходить для більш професійного контенту. Ідеально для відео, де потрібно поєднувати промоінформацію з лайфстайлом. TikTok допомагає відео швидко набрати популярність і виходити в рекомендації. Навіть якщо ваш аккаунт новий, і це без додаткових витрат на рекламу. Reels також можуть набрати популярності самотужки, але в Instagram є можливість просувати свій контент за допомогою таргету. В налаштуваннях ви зможете обрати вашу цільову аудиторію, а це збільшить конверсії. TikTok підходить, якщо ваш бізнес орієнтований на розваги, масове охоплення та роботу з молоддю. Відео в TikTok – це швидке залучення нових користувачів та вірусний контент. Instagram Reels більш підходить, якщо ви хочете розширити вже наявну аудиторію в Instagram і працювати з різними віковими групами. Тож ми радимо не обирати Instagram Reels чи TikTok, а по можливості використовувати всі соціальні мережі для просування вашого бізнесу. Слідкуйте за трендами та підлаштовуйте свій контент під різні платформи. Так ви охопите більшу аудиторію. Дякуємо за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у наступних відео.